НІПТ, чи він є 100% надійним? Ні. НІПТ – це не діагностика, це скринінгове дослідження, котре, як і перший комбінований скринінг, існує для того, щоб виділити групу жінок з високим ризиком хромосомної патології. А чому НІПТ не такий надійний? Так, в нього ефективність вища, ніж, наприклад, першого комбінованого скринінгу, але все рівно існує відсоток похибки 1, 2, 3%. Чому? Тому що досліджуються не клітини плода на хромосомну патологію, а досліджуються клітини трофобласту, простіше кажучи, плаценти, котрі попадають в кровоплин матері. А є нюанс. Бувають форми хромосомної патології, синдрому Дауна, Едвардса, Патау, котрі називаються мозаїчні. Наприклад, у плода є трисомія 21, а у плаценти хоріона немає трисомії. І досліджують тільки клітини трофобласту, тобто плаценти, а не дитини. І тому помилки можуть бути. А ще помилки можуть бути через недостатню кількість клітин трофобласту в кровоплині матері. Особливо, коли жінка має зайву вагу, все-таки відсоток їх буде менше, ніж, наприклад, у жінок худеньких, або за маленький термін вагітності. Тому робимо НІПТ обов'язково після 10-го тижня вагітності і завжди з урахуванням, чи багатоплідна вагітність, чи ні. Також це може давати помилку, з урахуванням ваги жінки також.